Політичний експерт Олег Пастернак повідомляє про наступне. НАБУ та САП проїли близько десяти мільярдів гривень. Що це означає в принципі? Це означає, що вони витратили ці гроші на себе, а саме на зловживання владою та копіювання кримінальних справ проти підприємців і скупку активів у цих підприємців за кордоном, у офшорах. Ось чим займається НАБУ та САП. Насамперед, всі, хто там працює, це зрадники вітчизни. Повідомляє, це люди, які призначені Америкою, Штатами та Європою. Вони є подвійними потрійними агентами іноземних спецслужб. Тому ми повинні їх позбутися, звільнити та повністю їх посадити. Усіх до єдиного. І не потрібно розказувати мені про те, що ес бе у відкрила кримінальні справи на цих представників проросійських і проамериканських спецслужб. Мало того, я вважаю, що робота ес бе у дуже неефективна, як і всіх силових органів. Їх всіх потрібно пересаджати до в'язниці. І це буде правильно, це баласт на нашій шиї. Ось коли буде українська націоналістична армія, створена законом, не обмежена нічим, ані законом, ані правом, ані міжнародними конвенціями, під керівництвом таких, як я, тоді буде правосуддя і повністю збережені кошти платників податків. Жоден інший кандидат не може взагалі на посаду силових структур боротися з організованою злочинністю, як я. Чому? Тому що вони бачать лише своє власне збагачення на крові українців. На сьогодні вони баласт всі силові структури від суду до зе ес у.
І неважливо, це ес бе у чи ем ве ес, НАБУ чи САП. десять мільярдів – це не про що, але на що вони використали ці гроші? На заборонені речовини, на повій і не тільки, на відкати і хабарі суддям. Ось на що потратили агенти НАБУ і САП під контролем Америки та Росії ці гроші платників податків, українських та американських платників податків. Вважаю, що на сьогодні потрібно повністю закрити цю сферу, як НАБУ та САП. Це паразити, які нам не потрібні. І не потрібно казати, що буде диктатура та тиранія ес бе у, якщо взагалі ліквідувати ці дві спецслужби. Ну не боїмося ми Служби безпеки чи будь-яких інших силових органів. Вони неефективні. Ефективні лише націоналістичні органи правоохоронні, створені на підставі змін до Конституції та законів України. Ось чого вони так бояться, того, що пропоную я. Вони всі паразити і крадуть ваші кошти. Для прикладу, десять мільярдів – це не про що. Давайте поговоримо про оборонний бюджет Одеси. Він понад два мільярди гривень. Нічого не зроблено для того, щоб організувати оборону Одеси. Нічого. Взагалі нічого. Це просто всесвітня ганьба. Ані окопів, ані мін, ані ребів по всій території Одеської області на цю суму не закуплено. Нічого, ані міну-, мінування доріг, ані мінування пляжів. Нічого з цього немає. І вони кажуть, що вони зробили оборону Одеси. Де ж ця оборона Одеси чи Києва? Вони лише гроші в асфальт роблять дороги для зе ес ер еф та висаджують квіточки, щоб їх зустрічати з, з квітами, а всіх, хто здатен боротися, всіх на утилізацію. Ось чим займається НАБУ, САП та всі інші силові структури. Тому не потрібно нам розказувати українцям, що буде більше диктатура чи тиранія Зеленського. Ми цього не боїмося. І якогось там ес бе у, що воно посилить репресії. Наголошую, що репресії почалися Раніше, ніж було створено Ес Бе У, щоб ви знали. Вбивство Івасюка, Чорновола, Щербаня, Гонгадзе, Мазурка. Це робили саме Ес Бе У, Ем Ве Ес разом, щоб протягти відповідні закони. І вони неефективні, це баласт на нашій шиї. Таких фахівців горе нам не потрібно. Ці люди взагалі, як і Зе Се У, які погрожують цивільним вбити і так далі, зґвалтувати в коментарях або написати донос в Ес Бе У, тому що їх бідненьких критикують. Так і живемо в царстві абсурду. Але щоб абсурд закінчився швидше, виходьте на вулицю та вимагайте позачергових виборів президента України та парламенту України та виборів до Це Ве Ка, люстрації всіх кандидатів в президенти, люстрації всіх партій, які сьогодні є, та їх заборони. Тоді буде вам громадянське суспільство. Я безкоштовно підказую, як збудувати міцну країну і позбутися цих непотрібних дармоїдів повністю, які нам не потрібні. Ми будемо будувати націоналістичну країну без хабарників, хабарників, хабарників і агентів Кремля та іноземних спецслужб. А десять мільярдів, які вкрадені НАБУ та САП, це лише вершина айсберга. Уявіть, скільки вкрало Ес Бе У, Міноборони, Ем Ве Ес, Де Бе Ер. Мільярди гривень, сотні мільярдів на ваших донатах. А потім, що відбувається? Бійці Альфи погибають через некомпетентність керівництва Служби безпеки, тому що не вистачає боєприпасів. Те ж саме відбувається в Міністерстві оборони, те ж саме відбувається і в Ем Ве Ес.
Глобальне крадівництво потрібно припиняти, ліквідацію цих силових непотрібних структур, як З С У, С Б У, САП, НАБУ, судів, Офісу Генерального прокурора, Конституційного суду, який не потрібен, і Верховного суду, змінами до Конституції невідкладно. До речі, строк воєнного стану вже пройшов, як і загальної мобілізації. Тому ці зміни можна провести вже сьогодні окремим законопроектом і створити націоналістичні спецслужби під моїм керівництвом. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права Т Ц К С П З С У, коли не працюють норми права в умовах оточення міст та селищ представникам З С У, поліції та С Б У, коштує сімсот гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої проблеми. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо сто доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів С Ш А відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує від тисячі гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні послуги для громадян на рік, це коштує сорок дві тисячі гривень, для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо і доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу, шановні українці.